Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати, друзі, наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Sharan. Такий варіант, значить, по опису. 15 рік, повний привід, 2.0 дизель, за ціною 14 900 доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо VIN-код, кому цікаво. Механічна коробка передач, клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Seat Alhambra. 14 рік, повний привід, 2.0 дизель за ціною 12 900 доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо VIN-код синього кольору. Так, світленький салончик з механічною коробкою передач. Volkswagen Sharan. 13 рік, 261 пробігу, 2.0 дизель, коробка механічна за ціною 12 300 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон. Зараз з цього боку покажу. Якби ззовні зауважень так не видно. Opel Zafira B. 10 рік, 1.8 бензин, 206 пробігу. Контакти ось тут.
Тканинний салон бачимо. Ось такий варіант. Citroen C3 Picasso. Citroenчик 9-го року, 1,4 бензин, свіжопригнаний, зі ціною 5600 доларів. Тут контакти є. Без підфарбувань пишуть. Ось така машинка. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic другого покоління. Так, 2008 рік, 2.0 бензин, автоматична коробка, 5 місць, 241 пробіг з Нідерландів, 6300 доларів. Коробка автоматична, контакти бачимо. Тканинний салон, клімат-контроль. В гарному кольорі, є парктроніки, до речі. Ось така машинка. Renault Scenic в комплектації X-Mode. Акустика Bose. Значить, 13 рік, 1,5 дизель, 173 пробігу, автоматична коробка, за ціною 10 900 доларів. Контакти 099 257 17 07. Ось такий салончик. З форкопом, до речі. Peugeot 5008. 10 рік, 2.0 дизель, за ціною 9500 доларів. Тут бачимо контактну інформацію. Тканинний салон, механічна коробка, панорама. Ось такий варіант. Так, два мінівени, Зафірка і Туран. Перший варіант Зафіра B. 2006 рік, 1,8 бензин, пробіг 241 тисяча, звісно, 7 місць, не фарбовано. Є сертифікат, ціна 5500 доларів. Контакти ось тут. Ось такий варіант. Далі Volkswagen Туранчик, народний автомобіль, так? В гарному кольорі.
2004 рік, 1,6 бензин, 234 пробігу, 7 місць, в багатій комплектації, 5500 доларів. Контакти ось тут. Клімат-контроль є. Кого цікавить, телефонуйте. Chevrolet Orlando. 12 рік, 2.0 дизель, 187 пробігу за ціною 9500 доларів. Бачимо контакти. Він-код також. Тканинний салон, механіка. Так, ще один Орландо. 11 рік, 2.0 дизель за ціною 8900 доларів. Тут бачимо контактну інформацію. Тканинний салон, механічна коробка. Opel Zafira B. 10 рік, 1.8 бензин, 197 пробігу, за ціною 6750 доларів. Тут контакти. Комбінований салончик. Ось така машинка з фаркопом, до речі. Так, друзі, 4 сценіки поруч в одному ряду. Для любителів сценіків покажу, хто не любить, трошки потерпіть. Так, перший варіант в класній комплектації, звичайний сценік. В короткій базі маю на увазі. 15 рік, дизельний двигун. Не пишуть, який, треба уточнити. 165 пробігу за ціною 11 200. І ось контактна інформація. 050 59 71 343. Дощик трошки заважає працювати. Так, ось такий варіант в гарній комплектації. Є акустика Bose. Це не комплектація, це акустика. Так, комбінований гарний салончик, механічна коробка, клімат-контроль. На гарних оригінальних дисках, комплектація X-Mode. Має трошки підвищений кліренс, дуже гарний варіант, в кого трошки ямки, хто живе в сільській місцевості або погані дороги. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуємо. Йдемо далі.
Ще один сценік в комплектації X-Mode. Так, 13-й рік, також дизельний двигун, 205 пробігу за ціною 10 800. Контакти 050 59 71 343. Бачу ті ж самі контакти. Це, мабуть, один власник. Так. Аналогічний салончик гарний. Клімат-контроль. З форкопчиком. X-Mode. Так, наступний варіант також X-Mode. Ось такий варіант. Так, 13 рік, 1,5 дизель, 195 пробігу за ціною 10 999. Контакти тут. Комбінований салончик, панорама. Так, на білому панорами немає. І фаркоп тут також є. І останній варіант в цьому ряду — це Grand Scenic з акустикою Bose в гарному кольорі. Класний сімейний автомобіль. 14 рік, модельний 15, 7-місний, 226 пробігу за ціною 11 350 доларів. Бачимо контакти. Комбінований салончик з парктроніком.